Вітаю, мої квадратні друзі! За ці декілька тижнів встигло вийти аж чотири пререліза та один кандидат на реліз на версію один двадцять три. Власне тому в цьому відео я хочу розповісти вам про всі ці релізи та показати, що взагалі зміниться і буде саме в цій версії, тому поїхали дивитись. А почнемо ми з декоративних горщиків. Так, змінили взаємозв'язок з ними. Наразі можна зберігати до одного стака стакабельних предметів та предмета в одній кількості, якщо він не стакабельний. У них немає інтерфейсу, тому потрібно розбити їх, щоб отримати вміст. Також, як і зі скринями, цей блок може взаємодіяти з лійками, викидачами та компараторами, які зчитують кількість блоків всередині горщика. Нині у трави буде нове ай ді під назвою Short Grass, тобто низька трава, а не як було раніше просто Grass. Думаю, ця зміна була пов'язана з тим, що, можливо, цей блок плутали зі звичайним блоком трави при написанні команд чи чогось іншого. Будь-які стріли з кастомною назвою тепер будуть зберігати цю ж назву після вистрілів, до цього ж вона просто у них скидалася. Наразі, коли гравець блокуватиме щитом від третьої особи, то сам щит буде рухатися в тому ж напрямку, куди дивиться гравець. Раніше ж він переміщався тільки при повороті гравця. Перлина Енду тепер буде видавати звук при телепортації гравця, раніше його не було. Також він має декілька варіантів, ось послухайте. У цій версії вже замінять дизайн кажана, він буде новий. Додано приховати спливний текст у налаштуваннях доступності, що дозволяє приховати заставку в головному меню. Та остання зміна, яка перекочувала зі снапшотів. Додадуть команди Tick та scoreboard, про які я розповідав в минулих снапшотах, тому якщо цікаво, посилання на них залишу в описі. Тепер хочу перейти до того, що саме показали у пререлізах. Загалом вони базувалися на багфіксі, проте є дещо цікаве. Замінили вигляд завантаження ресурс-паків з серверів. Тепер вони будуть не на весь екран, а справа зверху невеличкого розміру. Завантаження починатиметься одразу після початку завантаження чанків. Ці серверні ресурс-паки тепер будуть знаходитись у папці Downloads замість Server Resource Packs, як це було раніше. У цій папці буде кешуватися лише до двадцяти серверних ресурс-паків та логи до них. Клієнт тепер буде надсилати додаткові оновлення про пакети, наприклад, про успішність завантаження чи щось інше.
Ну і на цьому все. Так, оновлення доволі таки мінорне. Нічого суттєво нового ви не почули, особливо якщо дивилися попередні снапшоти, але воно зі своїми плюсами. Особливо для творців серверів може бути корисним. А якщо вам подобається такого виду контент, то не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Колись зустрінемось!